Привіт! От що, власне, робить дитячу пригоду по-справжньому незабутньою. Сьогодні ми вирушаємо у подорож, щоб дослідити одні з найяскравіших світів, створених в українській літературі.
Погляньте на цей потужний рядок з давнього літопису. Він одразу задає тон. Це натяк на те, що всі ці історії – це щось значно більше, ніж просто розваги. У самій їхній основі лежить глибокий, міцний зв'язок із рідною землею.
Гаразд, давайте поглянемо, що на нас чекає. Наша сьогоднішня подорож проведе нас через 5 дуже різних літературних світів, і кожен з них, побачите, покаже нам свою унікальну грань пригод.
Ну що ж, почнемо. І почнемо ми на історичних просторах 15 століття. Це часи козацької хоробрості, постійної небезпеки і, звісно, татарських набігів.
Так, але перш ніж ми познайомимося з героями, давайте з'ясуємо значення двох ключових слів, бо вони тут справді центральні. Отже, джура – це такий собі юний зброєносець, учень козака. А Швайка – це Шило. Ідеальне прізвисько для розумного і невловимого розвідника. Чи не так?
Історія, до речі, не гає часу на розкачку. Вона одразу кидає нас у вир подій. Легендарний козацький розвідник Швайка поранений і тікає від татар. Здається, все, кінець, але тут на допомогу приходить його вірний друг Вовк Барвінок.
Та все ж у центрі цієї епопеї двоє 12-річних хлопців, найкращі друзі – Грицик та Санько. І на тлі всіх цих великих подій у них є своя особиста мрія – втекти з села і, звичайно ж, стати справжніми козаками.
І от їхня власна пригода починається з таємниці. Біля села з'являються якісь дивні вовчі сліди, і це породжує моторошну здогадку. А що, якщо це зовсім не вовк? Що, як це вовкулака?
А тепер різка зміна тону. Від епічної історії переходимо до неймовірно веселої комедії. Наша наступна зупинка – це світ, де панують нерозривна дружба і просто безмежна уява.
Вся ця історія, знаєте, тримається на динаміці двох головних героїв – Яви та Павлуші. Це, мабуть, найвідоміший дует в українській дитячій літературі. Один – такий собі нестримний двигун-генератор ідей, а інший – його вірний, хоча й набагато обережніший напарник.
Їхні витівки зазвичай розвиваються за дуже знайомою схемою. Все починається з якоїсь благородної великої мети, яка потім, дуже швидко перетворюється на суцільний хаос.
Або от їхня спроба стати знаменитими тореадорами. Вони влаштували бій биків з абсолютно спокійною і лагідною коровою Яви на ім'я Контрибуція. Чим це закінчилося? Ну, точно не оплесками. А тим, що вони ховалися по шию в багнюці.
Але, знаєте, за всім цим безладом стоїть щось дуже важливе – їхня непохитна дружба. І вона по-справжньому розкривається, коли після чергової катастрофи Ява, не вагаючись ані секунди, бере всю провину на себе, щоб врятувати Павлушу.
Дружба, до речі, єднає і наших наступних героїв, але тон їхньої історії вже зовсім-зовсім інший. Тут ми переходимо від комедії до такої напруженої, майже детективної місцевої таємниці.
Саме це питання повністю захоплює уяву двох міських хлопців – Митька та Сергія. Вони просто приїхали на літо до бабусі в село. І тут таке!
А все почалося з того, що старший хлопець-бешкетник на ім'я Василь підкинув їм кілька, дуже інтригуючих доказів. І всі вони натякали на одне – у тихому лісовому озері живе справжній доісторичний монстр.
Ну і, звісно, нудне літнє завдання збирати якихось там комах було миттєво забуте. Хлопці з головою поринули у книги із зоології, палеонтології. По суті, вони перетворилися на справжніх дослідників, що полюють на невідому істоту, яку самі ж і назвали митькозавром.
Наша четверта пригода, знаєте, вона ніби спрямована всередину. Тут ми досліджуємо не якогось зовнішнього монстра, а внутрішню боротьбу, боротьбу зі страхом.
Отже, знайомтеся, Клим Джура, хлопець, який до смерті боїться місцевого задираку. І от одного дня він буквально провалюється просто у штаб-квартиру цієї дуже дивної організації.
І його тренування – це зовсім не про бійки, це про те, щоб вийти із зони комфорту. Уявіть, перше ж завдання змушує його протистояти не так кривднику, як власному страху, страху публічного сорому.
Так, отже, у нас є історична відвага, комічна дружба, таємниче чудовисько, внутрішній страх. Здавалося б, що може поєднувати такі різні пригоди? А відповідь, як не дивно, лежить в одній дуже потужній поетичній ідеї.
Класична поема «Євшан зілля» розповідає неймовірну історію. Історія про те, як один єдиний запах може виявитися сильнішим за будь-які пісні, за будь-які розповіді, щоб повернути людині зв'язок з її корінням.
І ця трава, полин, стає надзвичайно потужним символом. Це і є той самий незламний, чуттєвий зв'язок із домом, який червоною ниткою проходить крізь усі пригоди, які ми сьогодні згадали.
І в цьому, мабуть, і є ключ. Абсолютно неважливо, чи була пригода грандіозною, комічною чи глибоко особистою. Насправді, всі ці історії оспівують одне й те саме – краєвиди, дружбу, спогади, усе те, що нас формує.
Адже історії, з якими ми знайомимось в юності, вони роблять набагато більше, ніж просто розважають. Вони, по суті, будують наше відчуття місця, нашу ідентичність. І це змушує замислитись, а які ж саме розповіді стають тим самим фундаментом для цілого світу кожної окремої людини?